Наш сейф. Сейф на горі. Окей. Отак от. Працює спецназ, як то кажуть. <laughs> Залетів по беріку, вибив, вибив, вибив. Так. Раз, два, три, чотири і п'ять. Окей. І що тут? Так. Так. Ну, фігня, получается. Окей. Можна тоді ще полутати, да, мабуть. Так, оцих карточок я таки не поняв, це не судьба. Мені їх, мабуть, десь знайти так, щоб я їх використав. Так, це вже до мене люди біжать. Ну, похоже, що да. Кстати, у мене не так багато і місця. В принципі, можна малюватися до.
See what goods are in here.
А чо вихід змінився? Якого фіга? А це теж міняється?
Extract here.
Я можу тут вийти? Чи не можу? Мабуть, сюди лучше.
Extraction point located. Move.
Прикол. Я не знав, що выход теж міняється. Охренеть. Це трошки ускладнює нашу процесію в грі.